Протягом півроку повномасштабної війни українці довели жертовну любов до ближнього, працьовитість та мобільність. вісімдесят п'ять церков та організацій об'єдналися навколо проєкту Асоціації «Еммануїл. Нагодуй голодного». сімдесят фур від операції «Благословення» з довгоочікуваною допомогою поїхали з Європи на Західну Україну. Небайдужі мешканці інших країн, співробітники асоціації, волонтери церков та організацій мобілізувалися та оперативно діяли навіть у складних ситуаціях. Всі об'єдналися навколо однієї мети – зберегти якнайбільше життів, врятувати від голоду, злиднів, зневіри та самотності. Ми, Асоціація «Еммануїл», отримали сімдесят вантажівок гуманітарної допомоги, окрім їжі, безліч піддонів з побутовою хімією, матрацами, ковдрами, предметами першої необхідності та гігієни. Більшість допомоги роздана і служить людям задля їхнього благополуччя, решта в процесі розподілу. Ми вже допомогли більше п'ятдесяти тисячам внутрішньо переміщеним особам і щодня продовжуємо рятувати від злиднів нових людей. Знедолені, яких опікують церкви, були забезпечені якісним, гарячим триразовим харчуванням та предметами першої необхідності. Допомагайте і ви. Невелика пожертва, особливо якщо вона регулярна, рятує життя. Приєднуйся до нашої команди за посиланням в описі. Врятуємо українців разом.